Слава Україні! Це Лідол 56. Друзі, мені не дає спокою виступ Івана Охлобистіна, російського артиста у лапках, який виступав на кремлівському шабаші нещодавно. Він із слюною на морді викрикав: «Гайда, браття, сестри, гайда, браття, сестри!» Цей плюгавий уйобок підтримує фашистський наступ на Україну. Він підтримує те, що наші міста і села поливають російські ракети, гради. Під обстрілами і Київ, і Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв. Інші міста України нищаться школи, лікарні, роддоми, дитячі садочки, гинуть діти, жінки вагітні, а той плюгавий уйобок на тому шабаші викрикав: «Гайда, браття, сестри, гайда, хто тебе, уйобок, народив на той світ? Хто тебе, уйобок, виховав плюгавого, нещасного, замухришку? Хто тебе вчив? Хто твоє оточення? Не знаєш 10 заповідей Божих? Заглянь у Біблію. Слава Україні! Смерть ворогам! З вами була Лідол 56.